Всесвітній благодійний марафон RunForUkraine об'єднує тисячі людей заради спільної мети – придбання військового взуття та теплих зимових шкарпетків для українських захисників. Мешканці Вінніпегу також долучилися до ініціативи організації Second Front UA, аби підготувати українських захисників до найсуворішої пори року. Блакитно-жовтий прапор сьогодні майорить у Стівен Джуба Парк. Тут до забігу готуються учасники благодійної акції RunForUkraine.
I'm looking forward to it. It's a good reason to go running and yeah.
And support Ukraine. I think it's a very important cause.
Of course,
That's why I wanted to run today.
Ані ранок суботи, ані похмура погода нічого не зупинить українців, якщо мова йде про допомогу Збройним силам України.
Сьогодні ми встали раненько і хочемо прийняти участь в марафоні і допомогти нашим ЗСУ зібрати кошти на шкарпетки і на берці.
Будемо зігравати Україну як можемо.
Так, ми хоч і приїхали в Канаду, але хочемо підтримати наших, тому що зараз ми далеко від наших домівок і ми сподіваємося, хоч якусь сьогодні частинку ми зможемо допомогти нашим хлопцям.
Підтримуємо.
Організатором забігу виступає некомерційна волонтерська організація Second Front UA. Євгенія, яка є частиною цієї команди, долучилася не лише до створення марафону, а й взяла безпосередню участь.
Я теж бігла в марафон. Ну, я стала організатором марафону, ну, забігу, це не марафон, це був забіг, в себе тут в Мордені. Взагалі в нас в Мордені така погода була, <laughs> що в нас йшов дощ, і ми від самого початку до самого кінця ми бігли під дощем. А дуже такий факт, який мене укріпив в цій вірі, що ми робимо щось круте, щось правильне, щось для України. Коли учасники, ті, що зголосилися бігти, там, коли вони почали мені писати, ну, щось там, що там з погодою, <laughs> я щось не дуже, я така, ну, та якби не знаю, що робити, чи на завтра перенести, чи на після обід. А вони такі кажуть, та побігли зараз, дощ, не дощ, та побігли. І я така думаю, а чому би ні, правильно? Якщо не дощ, не сніг не може зупинити наших воїнів, наших захисників, правильно, воювати і захищати Україну, чому дощ може зупинити нас? Та? Ми біжимо за Україну. І тому це такий був принциповий момент для нас всіх, що ми вийшли, ми вибігли, ми бігли, щоб там не сталося, та з нами навіть бігло двоє діток, і всі дуже старалися бігти. Тому враження, ну, просто суперові. Коли ти пробігаєш, ти мокрий, як миша. От ми всі були мокрі. Але це кайф. Ти знаєш, що ти пробіг для України.
На 100% зібраних коштів з оплат реєстрації та додаткових внесків буде придбано зимове військове взуття.
Берці ми домовились закупити в українського виробника.
Тобто ми підтримуємо українського виробника, і вони дешевші для нас. Тобто і так ми змогли зробити, що $60 реєстрація дорівнює одній парі берців, бо <laughs> в Канаді там ти не купиш, та, тобто буде в два рази дорожче.
За $60, так.
І це такий рух. І ми навіть наші колеги, які от організовують, та, з другого фронту, і ми бачимо, як вони реєструються, вони не бігуни, але вони теж хочуть там приймати участь, хочуть бути активними, хочуть долучитися до цього такого двіжла, знаєте, масового бігового руху.
І я бачу, що Second Front Ukraine, вони постійно організовують якісь такі небанальні збіри коштів. Як прийшла ідея цього марафону?
Ну, взагалі, та, наша команда, я просто кайфую, та, в цій команді, тому що там такі самі, як я, тобто ми всі навіжені, ми всі не спимо, коли ми щось організовуємо, ми фанати того, що ми робимо. І вся команда така. Я думала, що я одна така, але ж ні, ми всі зібралися, ми всі не спимо, і тому народжуються такі крутезні ідеї. І взагалі, тобто другий фронт ще від початку війни, вони перший марафон, в якому приймав участь другий фронт і біг, та, за Україну, це був Торонто марафон ще в травні. І Ольга Амеліна, вона, ми її називаємо мама цього проекту, моя мама Run for Ukraine, і вона бігає, тобто вона спортсмен, вона нещодавно бігла Чикаго марафон, вона хотіла одразу збирати гроші та на марафонах, тобто це її була ідея, що це класна така площадка та, для того, щоб заробляти, ну, збирати гроші на Україну. І вони так в першому марафоні прийняли участь, і їм так сподобалось, всі так підтримували. Ми почали випускати мерч свій, та, Run for Ukraine і так далі. І потім була от ідея створити такий якийсь глобальний двіж Париж, як то кажуть, та, щоб це було, щоб це не тільки в Торонто було, щоб це не тільки там в Онтаріо було. Та. І так народилася ідея Run for Ukraine. Це ми довго міняли концепт цієї ідеї до того, як ми прийшли, що це буде місячний пробіг. Тобто один місяць люди можуть зареєструватися в жовтні і можуть бігти будь-яку дистанцію, будь-коли, в будь-якому темпі, та, але вони вже переможці, вони отримують свою медаль. І кожна їх реєстрація, це, наприклад, ну, одна реєстрація дорівнює одній парі зимових берців для військових, та, для захисників та захисниць. І така ідея була, і ми запустили, бо люди почали там по всьому світу реєструватися. І потім теж така, ми все думали, як ще нам попушити цей ран, та, щоб ще глобальніше це зробити.
щоб об'єднати людей. І тоді прийшла ідея, а давайте зробимо це в офлайні. Тобто давайте зробимо так, щоб люди вийшли на вулицю та разом.
Учасники можуть обрати, яку відстань долати – 5, 10, 21 чи 42 кілометри. День, час, маршрут та місце забігу кожен обирає самостійно. Головне не забути поділитися своїми досягненнями у соціальних мережах з хештегом RunForUkraine. Вінніпезькі бігуни з посмішкою перетнули фінішну лінію і подолали 5 кілометрів лише за півгодини. На сьогоднішній день до ініціативи долучилося більше 250 учасників з різних куточків світу. Акція продовжується до кінця жовтня і зареєструватися можна на офіційному сайті runforukraine.ca. Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.